Радий всіх вітати в курсі вивчення англійської мови. Мене звати Ростислав, і сьогодні ми продовжимо тему числівник. Безпосередньо розглянемо другу частину. Якщо ви не дивилися першу частину, я так палко рекомендую вам повернутися до першої і переглянути її від початку до кінця, потім з чистим сумлінням перейти до другої частини. Отже, сьогодні ми помітимо декілька цікавих нюансів стосовно цієї теми числівник. Можливо, з деякими з них ви були ознайомлені, дещо буде для вас новим. Теж ми розглянемо дві такі типові помилки для всіх, хто вивчає числівники, і всі, хто бажає розмовляти англійською мовою, вони допускаються цих помилок, тому сьогодні ми їх так розглянемо. Отже, звернемо увагу на перший нюанс. Зверніть увагу, що перед числівником hundred, thousand, million ставиться неозначений артикль «a» або числівник one. Я б радив вам записати, можливо, ці нюанси, тому що час часом вони можуть забуватися, але так для кращого запам'ятовування можна використати ручку і зошит, і це може посприяти вашому успіху. Отже, перейдемо до наступного нюансу. У числівниках, що складаються з кількох слів, ставиться сполучник and. Ми це помітимо в деяких прикладах, а крім того, в першому уроці ви помітили цей такий цікавий нюанс. Ось ще один третій нюанс. Числівники hundred, thousand, million не набувають закінчення s, коли перед ними стоїть інший числівник. Теж важливий такий момент. Заохочую вас його запам'ятати. Йдемо дещо далі до інших таких цікавих моментів. Ось зверніть увагу, що родовий відмінок з українськими числівниками не слід перекладати англійською мовою іменником із прийменником of. Це типова учнівська помилка. Якраз саме про це я хотів сьогодні з вами порозмовляти. Ці такі типові учнівські помилки, або навіть не те, що учнівські, але взагалі помилки всіх, хто хоче розмовляти англійською мовою. І, по суті, ми стикаємося з цими проблемами. Ось перед нами продемонстрований слайд, на якому ми бачимо два варіанти. Перший він є неправильний, або варіант, який здебільшого використовується. І ось другий він вже правильний, або той, яким нам варто говорити. Ось зверніть увагу на таке речення. 200 of soldiers. Тобто ми це речення хочемо передати в родовому відмінку, говорячи, що є 200 солдатів. Або 200 солдатів, передаючи це речення в родовому відмінку. Це є неправильний відповідник, і так би було неправильно говорити. Помітьте, будь ласка, нижче правильний відповідник. 200 soldiers. 200 soldiers. Ось, без сполучника of. Або без родового відмінку. Запам'ятайте, будь ласка, цей нюанс, а ще краще запишіть. Добре, друзі, йдемо далі.
Ось ще один такий цікавий приклад неправильного і правильного відповідника. Неправильний варіант. 3,000 of people. 3000 людей. Знову ж речення сказане в родовому відмінку, і крім того, вживається сполучник of. Це неправильно. Тобто так не можна казати. Звичайно, вас зрозуміють. Вас зрозуміють, що ви маєте на увазі, але, звичайно, що ми хочемо говорити правильною англійською, тому варто звертати увагу на це. Ось знизу правильний відповідник 3,000 people. 3000 людей. Без сполучника of. Заохочую вас запам'ятати цю інформацію, використовувати її, записати і бажаю вам успіхів. Перейдемо безпосередньо в наступному уроці до третьої частини, тому, передивившись або добре проаналізувавши цю частину, будь ласка, перейдіть до третьої частини. До зустрічі!